Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і я сподіваюсь, ну, на цьому якби все, в тому плані, що тепер мені буде весь час щастити на ggdrop, я буду весь час вибивати щось круте. Ну да, це в мене такий стан після того, як я в минулій своїй, ну, в минулій серії вибив ножик, ну, взагалі дійшов до ножового кейсу, хоча там якби не дуже пощастило. А, тобто, ну, відносно ціни ножового кейсу це був не окуп, але, в принципі, нормально, чом би і ні. дві тисячі вісімсот, поки що нуль окупу, це мене ем, бентежить. Бентежить трохи, скажу. Та скільки цей дігл коштує? Перший раз він дев'ятсот сорок п'ять, ну, ну дві тисячі шістсот це теж не окуп, ще раз відкриваю. Може щось гарне. шістсот двадцять сім, сімсот сімдесят п'ять. О, це окупом має бути. три тисячі сімсот, так, це окуп ще раз. Може ще окуп, бо T-Rex з мене і так занадто багато забрав. А В П за дві тисячі, а ще щось буде. Ну, нормально, нормально, чотири ка є. п'ять, в цілому п'ять тисяч. Що я хочу відкрити? Один разочок. Чисто один разочок Recoil Case. Ну, п'ять штучок, звісно річ, бо є шанс виловити зараз. Ага. Ну, був шанс виловити Юсп або Авік, але я їх не виловив. На жаль, ну нічого страшного. А, йду я відкривати якийсь кейс, мені потрапив в очі, хотів оцей кейс я відкрити, дві тисячі сімсот сімдесят п'ять і, можливо, а, ну, двоїсність це, ну, дуаліті в плані АВП це не окуп, а окей, окей. До речі, щось, чогось почали е, предмети дропати, які мені раніше не випадали. Ну ладно, це може і гарно. Так, дуаліті, окей, почекай, ще щось. Ну, шістсот п'ятдесят дев'ять це окуп. Це окуп, так, дві тисячі сімсот сімдесят п'ять витрачали, отримав я три тисячі. До речі, Magic Case треба один ніби відкрити. Error? Реально error, почекайте.
Да. Я не можу відкрити. Почекайте. Походу, ну, мабуть, зараз пофі... А, саме той дорогий я не міг відкрити дві тисячі. Почекайте, ще раз спробую. Да, це я чомусь не можу відкрити. Ну, сподіваюсь, пофіксять. Ну, скоріш за все, да. Це якийсь баг. Баг. тисяча сімсот сорок п'ять, ну, емочка там, от оця, оця гарна емочка просто пролітає і... Нічого особливого, так? Тисячу... Ну да, да, нічого особливого, хоча можна це все отак відкрити і зробити контракт. двісті сімдесят, триста двадцять один, а щось буде цікаве. Ну, контракт, контракт, так, контракт. Полетіли. Медіум і пам тисяча сто. Це не окуп, було тисяча п'ятсот. А, так, тепер хочу щось відкрити цікаве. Ну, можна, в принципі, ретро один, одну штучку. Одну, найс, чотири сімсот, гарно, дуже гарно. Продаємо п'ять чотириста є на балансі. Так, і чомусь, до речі, кейс з рукавицями недоступний. Угу, це цікаво. Два, окей, два агенти. Два агенти, які, я сподіваюся, зараз просто покажуть. А, м, є проблемка. <laughs> Я сподівався, що ці агенти реально покажуть е, якийсь рівень. Справа? Справа. Цікаво. <laughs> Доволі цікава ситуація. Ну, це дуже погано. Окей, тисяча п'ятсот джепоінтів на калаші. Можливо, щось червоненьке б зараз виловить. Фіолетове і фіолетове. тисяча двісті. Витрачаємо тисячу п'ятсот. тисяча двісті, витрачаємо знов тисячу п'ятсот. тисяча п'ятсот витрачаємо знов тисячу п'ятсот. Дві... дві п'ятсот на секундочку. І вистачає на агентів. Відкриваємо, відкриваємо якраз таки наших оцих от. На наші ці скінчики. Я боюсь уявити, це, мабуть, дуже мало. Ну, дві тисячі шістсот це окуп. Ще раз хочу, хочу щось за три тисячі е, виловити звідси. Ну, ніби... Ну, оцей гарно б коштував, оце, да, це погано, тисяча шістсот. А, АВП. АВП, чом би і ні, можливо, є шанси виловити. Ну, або безкоштовні прокрутки, да? п'ять ікс, який тільки що пролетів. Це має це касарик, дві тисячі триста фастом, тисяча сімсот витрачаємо, тисяча п'ятсот отримаємо, тисяча сімсот бам, тисяча дев'ятсот. А, до речі, да, вистачає на агентів, відкриваємо агентів. О, це дві тисячі п'ятсот. Це, ну, да, ну, нормально, нормально. дві тисячі чотириста там, невеличкий злив.
І, ну, судячи з того, що два поспіль, це значить погано, да. Да, це, це просто дві тисячі. Ну, нічого страшного. М чотири А один С тисяча. А, скільки там? тисяча вісімсот, да, було десь? Чи скільки? А, оце, оце десятка. Оце я знаю, що десятку вже коштує, тисяча шістсот випадає. Ще раз пам, дві п'ятсот. дві п'ятсот вистачає. Якраз таки на кейс з агентиками полетіли. І... Ну ти... Ну ти реально. Ну ти реально, ну зліва був ще й золотою монеткою. Ну нічого мені не випадає, на жаль. М чотири А чотири по двадцяти цим патронним емочкам скінам прийшлись, тепер тридцять патрон. І щось дуже погано. Щось... Що? Почекайте що. А, я відкрив п'ять кейсів. А скільки один коштує? Я не купив навіть один кейс. Хоча я відкрив п'ять. Це дуже жорстко. Це дуже і дуже жорстко. Ну, є шанси на камбек про тій умові, що зараз мені падає щось червоне. Хоча б так, хоча б так, шістсот шістдесят сім і червоне. Я дуже сподіваюся на щось. Ра... Ні, це ГГ. Це ГГ. сто сімдесят вісім. Джепонтів в мене залишається, і, на жаль, в цій серії не вийшло. Не вийшло, але подивимось, що буде в наступній. Хоча, поди-, почекайте, почекайте. Просто ставлю отак. А, знаєте, як ставлю? три тисячі. Щоб відкрити, якщо що, нічний даст, ну, краще про це не говорити, бо воно не випаде. П'є, рівно п'ять відсотків. Воно випаде. Почекай. Ну, знову ж таки, щось було схоже, але не вистачило. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.